Продовжуємо розмотувати клубок, який офіційно назвали конкурсом, а фактично він дедалі більше нагадує ілюзійне шоу з наперед прописаним сценарієм. Йдеться про відбір членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Кобеляцька міська лікарня». Подію, що відбулася минулої середи в залі міської ради і вже встигла стати предметом серйозних запитань. Ну, про процедуру, виступи, формальності я вже детально розповідав учора у відео. Сьогодні ж про те, що не любить світло софітів, але дуже боїться відеокамер. Ну, нагадаємо, склад конкурсної комісії виглядав солідно і переконливо. Депутати, представники громадських організацій, обласні посадовці. Очолював комісію Олег Славянський, секретарювала Ольга Татарко, це депутати Кобеляцької міської ради. Працював також в комісії Роман Киценко, депутат. Поруч громадський сектор. Ігор Лесик, представник ротарі клубу Кобеляки, Наталія Шибійка з громадської організації Асоціація медичних сестер Полтавської області, Ігор Лях з Великобудищанського громадського формування з охорони правопорядку, представ... а також представники Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Олександр Оглобля, заступник начальника управління з роботи з медичними кадрами у Департаменті охорони здоров'я, Наталія Сугак, начальник відділу стратегічного планування моніторингу закупівель у сфері фінансової та економічної діяльності Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, а також Юрій Васильович Курилко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я, заступник Віктора Лисака Полтавської обласної державної адміністрації. Здавалося б, усе серйозно, прозоро і по-дорослому. Завдання – обрати трьох членів наглядової ради з шести претендентів. Вибір непростий, але здійсненний. Комісія проголосувала, протокол підписали, і тут починається магія. Не магія Копперфільда, а магія канцелярська. У документі з'являється диво. Заступник директора Департаменту охорони здоров'я Юрія Курилка був відсутній. Саме так це зафіксовано в протоколі. Напроти його прізвища написано «відсутній», а у додатку, де повинні бути виставлені його оцінки, стоять буква «Н». Людини наче й не було. Проте є одна проблема – відеозапис конкурсу. Бо камера не бреше. На відео чітко видно й чути голос Юрія Васильовича Курилка. Для мене впізнаваний на сто відсотків.
Вибачте, перед тим, як говорити, я ще б хотів би деяке тут уточнити.
Бу- Будь ласка.
Я не записував себе прізвище, ім'я і, ну, по батькові, але я записував по порядку і номери. Так годиться, от, допустим, так як у нас була презентація, і я можу сказати, перший кандидат, буду говорити, такий-то бал, другий кандидат, такий-то і при. Тобто я не буду говорити прізвище, ім'я по батькові. Це, ну, добре, так?
Добре, добре, добре.
Ви приймаєте так?
Добре, да, да, дякую. Давайте так поступимо. Ви коли будете називати першого кандидата, ми от, е, і назвемо його прізвище тут на місці.
Перший кандидат два бали, Другий кандидат.
Е, пер... Е, одну, одну хвилинку. Ми зараз координуємо.
Так.
Перший кандидат Дри- Дрига Володимир Давидович, так?
Прізвище, так. Так, так. Угу. Другий кандидат це п'ять балів.
Е, Дмитренко.
Так.
Так, Стовбар.
Третій кандидат три бали.
Так.
Це з приватно.
Четвертий Реш... Решетило.
Да, Олександр Миколаївич там шість балів.
Шевцова Жанна Олександрівна.
П'ятий кандидат це чотири бали. І шосте це п'ять балів.
Короб... Коробейник.
п'ять балів.
П'ять балів. Дякую.
І тут виникає логічне запитання. Якщо людина була фізично присутня, брала участь, говорила, то хто ж і навіщо стер її з офіційного документа? А це вже не про неуважність, не це про фальсифікацію, про протокол, який живе власним життям і не має нічого спільного з реальністю. А раз так, усі оцінки, усі бали, усі результати автоматично стають сумнівними. Мені прикро за роботу голови комісії Олега Славянського, секретаря комісії Ольги Татарко. Їм довірили таку серйозну справу. Вони мало того, що вели себе досить дивно, вони ще й спотворили результати е- і підготували такий сфальшований е- протокол, який не відповідає реальності. І забули не кого-небудь, а самого заступника е- директора департаменту. Ну, взагалі. Для Кобеляк це буде чергова наука, що на такі відповідальні моменти треба відповідно і ставити відповідальних людей, які не тільки комусь служать в інтересах когось, а ще й відпрацьовують те, що їм доручили, сумлінно, чесно і порядно. Особливо цинічно виглядає той факт, що саме цей протокол уже оприлюднений на сайті Кобеляцької міської ради. І саме на нього завтра мають спиратись депутати, голосуючи за склад наглядової ради. Тобто громаді пропонують повірити паперу, а не повірити власним очима і вухам, і відеокамері. Представники міської ради в конкурсній комісії, наділені довірою і повноваженнями, повелися не як арбітри, а як режисери з монтажем, вирізаним сценарієм і потрібними акцентами. Результат – удар по довірі громади і дискредитація саме ідеї наглядової ради. Саме тому я, я разом з Оленою Коробейник і з Жанною Шевцовою звернувся зі скаргою до виконуючого обов'язки міського голови Василя Кіптілого та до депутатського корпусу. Наша позиція проста. Не можна голосувати за документ, який містить ознаки фальсифікації. Єдиний правильний вихід – скасувати результати цього конкурсу, сформувати нову комісію і провести відбір так, як того вимагає закон.
Постанова Кабінету міністрів, а не кулуарні сценарії. Тепер м'яч на полі депутатів. Саме вони вирішать, що важливіше – протокол за будь-яку ціну чи чесність перед громадою. Бо наглядова рада – це не декорація і не формальність. Це інструмент контролю. А контроль, побудований на брехні, працює лише в один бік. Продовження обов'язково буде без сумніву. Повірте. І не потрібно чіпати журналістів. Вони завжди докопаються до істини.